Горда осанка, усмішка на обличчі і сльози в очах. Ветерани зустрічають шістдесят восьму річницю перемоги. Святковий парад, квіти, привітання і щирі слова вдячності за ясне сонце та мирне небо. Усе для тих, хто колись ціною власного життя створив наше щасливе сьогодення.
Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Ціна великої перемоги – людське життя. Пам'ятати і не забути про це просять ті, хто сьогодні залишився з нами. Їх втрати назавжди у нашій пам'яті.
У меня в семье э, четыре человека сразу ушли на фронт. А я вот не могу говорить, потому что без слез о войне говорить нельзя, то, что мы пережили.
Всколыхнула вся страна. Все стали на защиту. Никто не считался там, чи ты старше, чи ты младше, чи ты русский, чи ты украинец, так чи нет. Но для Украины это было что-то особое, потому что война так туда прокатилась и назад прокатилась по территории. Так что самое большее пострадала — это Украина. Недаром наши поля так хорошо родят, потому что слишком много крови пролито.
Ратний подвиг героїв-визволителів не забутий. Данину пам'яті та героїзму віддає уже четверте покоління, яке про війну знає лише з книжок.
День перемоги, день свято, радість.
Радість за те, що ми живі, що ветерани подарували нам можливість жити.
Низько вклонитися тим, хто боровся за наше майбутнє – справа честі й для генералів.
Усіх у нас в сім'ях воювали батьки, діди. У мене два діда, три дядька воювало. Відстояли мир, щастя, благополуччя, процвітання Європи, процвітання наших держав. Як би там не було, велика держава, якої нема зараз, Радянський Союз, вона зуміла перемогти фашизм.
Сьогодні весь світ святкує велике свято. Я, як син учасника Великої Вітчизняної війни, якої, на превеликий жаль, нема, хочу щиро і сердечно привітати з цим світлим святом, побажати вам добра, здоров'я, радості, любові.
Щирі слова подяки та привітання й із уст керівництва області. Україні бути завдяки святому подвигу наших героїв.
Сьогодні ми вшануємо всіх живих, Ветеранів, учасників бойових дій, які проживають на теренах нашої славної Хмельниччини, які в усіх куточках нашої рідної області сьогодні відзначають День Великої Перемоги. Ми сьогодні згадуємо тих, хто не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної війни. І всім разом завдячуємо за мирне небо, за те, що ми можемо сьогодні працювати, жити, творити, народжувати, виховувати наших дітей.
Дорогі ветерани, от себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради прийміть найщиріше вітання з цим великим святом, святом перемоги, перемоги добра над злом. Шановні ветерани, я вам бажаю міцного здоров'я, щастя і ще бути багато років в строю, щоб ми спільно з вами, я вже говорив вам, могли відсвяткувати сімдесятиріччя великої перемоги над німецько-фашистськими захватчиками.
Перемога над нацизмом – це найбільше історичне завоювання, досягнуте у першу чергу завдяки мужності, непохитній волі нашого народу. Тому дев'яте травня навіки залишиться однією з найбільш величних і славних дат для кожного із нас.
Кількість ветеранів щорічно зменшується. Із тисяч героїв шістдесят восьму весну Великої Перемоги зустрічають одиниці. Втім, незважаючи на це, усі вони й досі щиро радіють життю та мирному небу над головою. Й палко бажають, аби лихо пережите ними ніколи не повторилося.
Щастя, здоров'я, саме головне мирного неба, щоб не було війни.
Вітаю вас з Днем Перемоги!
Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.